Марк Лопес – американський інструктор із тактичної медицини. Після початку повномасштабної війни навесні 22-го року він приїхав в Україну, аби допомогти українським військовим, добровольцям і волонтерам освоювати основи надання першої медичної допомоги.
I've been all over Ukraine, Bucha, Irpin, Sloviansk, Marhanets, Rovne, Lvov, Chernivtsi.
Зі своїм курсом я об'їхав безліч міст України. Був у Бучі, Ірпені, Слов'янську, Марганці, Рівному, у Львові і Чернівцях.
Today in Sumy, we have a basic course which has level 1 to 4.
Сьогодні ми у Сумах будемо навчати базовим навичкам надання першої медичної допомоги, розповідати про основні етапи від того, як зупинити кровотечу, натисканням, бандажем або ж турнікетом, до подальшої допомоги при пораненнях тіла, голови.
Level 1 and 2 deals with stopping bleeding. Stop the bleeding by pressure, bandages, tourniquets. Talk about this, specialty injuries to kidney or to the head wound.
Марк Лопес проходив службу в Афганістані. До 2017-го як медик допомагав українській армії в зоні АТО. Потім повернувся додому в Каліфорнію. Але після 24 лютого вирішив, що знову може бути корисним тут, в Україні.
Sometimes people look at America and say, oh, they're too far away, they don't do anything. Well, that's not true.
Іноді люди думають, що Америка далеко і нас це не мало б стосуватись, але це зовсім не так.
I think Americans, one, want to help people with freedom and liberty and to live a normal life.
Американці хочуть допомогти людям бути вільними, демократичними і жити нормальним життям. А по-друге, я як військовий маю досвід і можу допомогти моїм українським колегам, бо розумію їх бажання боротися, рятувати життя один одного.
And two, I think as a soldier in the American Army, I can help my fellow.
За 10 місяців інструктори з командою об'їздили десятки українських міст. Регулярно бувають на Сході. Говорить, поки має можливість, буде ділитися досвідом і навчати тих, хто цього потребує.
I have to tell you, some of the most fierce, brave, and outstanding soldiers are the men and women of the Ukrainian army.
Я маю сказати, що українські солдати і військові, чоловіки і жінки, які служать в українській армії, одні з найхоробріших, найсильніших і найсвідоміших, яких я зустрічав.
I've been with a lot of units, and they do amazing things with a little bit, and they take it all the way to make sure places like Kherson, Luhansk, in the Donbass are going to be free.
Вони роблять неймовірні речі для того, щоб звільнити свої міста – Луганськ, Херсон, міста на Донбасі, і я впевнений, що їм це вдасться. Одного дня і Крим, і вся Україна стане вільною.
And
Окрім занять для військовослужбовців, у Сумах інструктор провів майстер-класи із надання першої домедичної допомоги і для цивільного населення, вчителів та учнів однієї з сумських шкіл.
Ми пройшли вже три заняття. В нашій групі навчається близько 16 учнів старших класів. Вони сказати, що вони в захваті, це не сказати нічого. Також є група вчителів. Ми отримуємо безцінний досвід.
Після занять у Сумах разом із командою Марк Лопес планує їхати на Донеччину. Каже, як вміє, підтримуватиме українців до самої перемоги.
I believe in victory for Ukraine. <clears throat> You can see it in the faces of the men and women who are in the mud and the snow and the dark under heavy bombardment from Russian artillery.
Звісно, я вірю, що Україна переможе. Ми бачимо це в обличчях чоловіків і жінок, які не бояться ні снігу, ні бруду, ні темряви, ні бомбардувань російською армією.
You can see it in their faces that, and in the civilian population, like the students in Sumy, the civilians.
Так само і цивільні, зокрема тут, у Сумах, це неймовірні люди, дійсно неймовірні. І я щасливий, що я частинка цієї армії.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини СТС.